Вітаю, вівторок, 21 травня, і ви дивитеся Капрі NEWS. У студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні говоримо про такі події. Парамедики поліції Донеччини врятували життя важкопораненого чоловіка, де військовозобов'язані можуть оновити свої облікові дані.
Військовозобов'язаному необхідно при собі мати паспорт, оригінал, ідентифікаційний код, оригінал військового квитка, телефон, актуальну електронну пошту.
У Покровську відремонтують 5 доріг за 9,1 мільйона гривень. Вже опрацювали 28 населених пунктів. У Донецькій області функціонує мобільне відділення Ощадбанку.
Можна замовити картку, отримати нову картку, отримати переказ, здійснити валютообмін.
Безкоштовне перевезення до медичних закладів. Хто з мешканців Мирнограда може скористатися послугою?
Люди звертаються всі, кому потрібно. Це безкоштовний проект. Ми транспортуємо людей з дому до лікарні, з лікарні до лікарні.
Черешня по 170, кавуни по 70. Скільки коштують фрукти та ягоди на ринках Покровська?
Кілограм 130 і потрібно обирати, я думаю, смачну. Не потрібно купувати дешеву. Ганятися за дешевизною, тому що смакові якості інші вже будуть.
Понад 20 років на варті порятунку. Валерій Орлов про роботу ДСНС під час війни. Випуск новин пропоную почати з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
Протягом доби ворог завдав 2360 ударів по регіону. Загарбники гатили авіабомбами, реактивними системами залпового вогню, артилерією, дронами. Від російських обстрілів постраждали 7 населених пунктів: міста Костянтинівка, Краматорськ, селища Нью-Йорк, Північне, села Білокузьминівка, Єлизаветівка, Завітне. Пошкоджено 17 житлових будинків. По Північному окупанти вдарили дроном, поранили цивільну особу. У Єлизаветівці людина отримала поранення внаслідок артилерійського обстрілу з боку РФ. Пошкоджено приватну оселю. Дві керовані авіабомби КАБ-250 Росія скинула на Нью-Йорк. Руйнувань зазнали 13 приватних будинків. По одному будинку пошкоджено в Костянтинівці, Краматорську та Завітному. Крім того, вдалося встановити інформацію щодо жителя Красногорівки, який загинув внаслідок російського обстрілу 15 травня. Тіло загиблого транспортовано до моргу групою «Білий Янгол». Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Парамедики поліції Донеччини врятували життя важкопораненого чоловіка. Подробиці дивіться далі. Маленьке село Новожеланне, що знаходиться у Покровському районі, регулярно потрапляє під нищівні обстріли окупантів. Днями внаслідок обстрілу серйозні поранення отримав 43-річний місцевий житель. Чоловік перебував на вулиці біля свого будинку, коли поруч розірвалися ворожі снаряди. На порятунок місцевому негайно вирушили поліцейські та рятувальники ДСНС.
Що в нас?
Поранення.
Спина? Ти маєш на увазі, в нього пневмоторакс?
Рваная рана, ты имеешь в виду у него этот самый пневмоторакс? А я еще надо окклюзивка. Да.
Поліцейські надали постраждалому першу медичну допомогу та евакуювали до безпечного місця, де передали працівникам ДСНС. Пораненого доправили у лікарню.
Обережно, обережно.
Його на бік.
На бік, так.
Терпи, терпи, зараз довеземо.
Ноги, ноги, давай. Тягни, тягни, тягни. Давай.
Де в тебе ще болить, Андрій? Боку, там, де ноги болять.
Ноги, дивись, тобі по ногам прилетіло трошки. Кров зупинили, але тільки не засинай. Чуєш? Не засинай. Не засинаєш.
Наразі життю чоловіка нічого не загрожує, він перебуває під наглядом лікарів. Чотирьох правоохоронців з Донеччини підозрюють через ймовірно безпідставно нараховані бойові виплати службовцям, які не виконували бойових завдань, повідомили у ДБР. Вони нанесли державі збитків на суму понад 2,6 мільйона гривень. Правоохоронцям загрожує до 12 років ув'язнення з позбавленням права обіймати посади на 3 роки та конфіскацію майна. Де військовозобов'язані можуть оновити свої облікові дані? Дивіться далі у нашому сюжеті.
18 травня набув чинності закон про мобілізацію. Військовозобов'язані повинні впродовж 60 днів оновити свої військово-облікові дані. Це можна зробити у ТЦК та через мобільний застосунок «Резерв Плюс». З 20 травня послуга запрацювала і на порталі «Дія». І оновити свої дані військовозобов'язані можуть через центри надання адміністративних послуг.
Для того, щоб оновити дані на порталі «Дія», військовозобов'язаному необхідно при собі мати паспорт, оригінал, ідентифікаційний код, оригінал військового квитка, телефон, актуальну електронну пошту. Він приходить самостійно до ЦНАПу і з нашим адміністратором проходить Ну, повністю на порталі актуалізацію своїх даних.
Кожен, хто пройде процедуру актуалізації даних, отримає спеціальний витяг, зазначила Алевтина Жук.
Це перевірка відомостей про актуальний номер телефона, про актуальне місце проживання людини, про актуальну електронну пошту. Також перевіряє ну, свої дані і по закінченню отримує витяг про актуалізацію уже своїх даних, які вже будуть внесені через портал Дія до застосунку «Оберіг».
За словами керівниці Центру надання адміністративних послуг, декілька днів спостерігались певні складнощі в налаштуванні роботи порталу.
З 18 травня почала працювати ця послуга, вже ЦНАПи надають цю послугу. Ну, дуже велике навантаження, вся Україна вже почала заходити на портал. Вчора трошки були технічні помилки. Сьогодні зранку також була невелика така проблема з отриманням СМС. Дуже довго ми чекали СМС на підтвердження номеру телефону або електронною поштою. Але зараз це вже виправлено, зараз ми вже працюємо в звичному режимі, тому чекаємо наших відвідувачів для актуалізації даних.
Військовозобов'язані мешканці Покровська, яким потрібно оновити свої дані, можуть звернутися до ЦНАПу за адресами: вулиця Європейська, 53А та мікрорайон Гірник, 1. Працює установа з понеділка по п'ятницю з 8 до 16 години. За додатковою інформацією можна звернутися за номером телефону 0800 334 304.
ТЦК можуть вручати повістки цілодобово, Кабмін затвердив постанову. Це може бути за адресою проживання, на роботі, навчанні, на масових заходах, блокпостах, пунктах пропуску через державний кордон. Також у застосунку «Резерв Плюс» планують додати функцію електронних направлень на ВЛК. У Покровську відремонтують 5 доріг за 9,1 мільйона гривень. Подробиці дивіться далі.
У Покровську розпочато ремонтні роботи по вулиці Дмитра Коцюбайла, Да Вінчі, колишня Центральна. Їх виконує підрядна організація «Агропромбуд». Тендер на ремонт було оголошено наприкінці квітня, а переможця визначили 13 травня. Участь в закупівлі взяла тільки одна фірма «Агропромбуд» з Покровська, яка запропонувала ціну 2 мільйона 263 тисячі 17 гривень. Завершити роботи підрядна організація має до 31 липня 2024 року. Нагадаємо, на минулому тижні цей же підрядник приступив до виконання ремонтних робіт по вулиці Європейська. За майже 370 тисяч гривень фірма має відремонтувати близько 330 квадратних метрів дороги.
Варто відзначити, що житлово-комунальний відділ також оголосив тендери на ремонт доріг ще по трьом вулицям у Покровську. Переможцем по всім ним визнано Агропромбуд. Тож підрядник має виконати ще ремонти доріг по вулиці Джохара Дудаєва, колишня Пушкіна, за 2,5 мільйона гривень, по вулиці Свято-Володимирська за 2,7 мільйона гривень та по провулку Боровому за майже 1,3 мільйона гривень. Ремонтні роботи по цим вулицям підрядник також має виконати до 31 липня 2024 року. Загалом на ремонт цих п'яти вулиць з бюджету Покровська буде витрачено 9,1 мільйона гривень.
Мешканці Костянтинівки організували наркобізнес, на якому заробили півмільйона гривень. У червні 2023 року чоловік організував схему для розповсюдження метадону та солей PVP на території міста. До своєї наркомережі він залучив трьох знайомих. Ділки отримували товар від керівника, який доставляв його з Запорізької та Дніпропетровської областей. За понад 11 місяців вони щонайменше встигли заробити півмільйона гривень. Частину грошей організатор використовував для придбання наркотиків. Вже опрацювали 28 населених пунктів. У Донецькій області функціонує мобільне відділення Ощадбанку.
Доступ до банківських послуг на прифронтових територіях Донеччини з початку повномасштабного вторгнення значно ускладнився, адже деякі міста та селища області не лише постійно зазнають обстрілів з боку ворога, а ще й певний період часу перебували під окупацією армії РФ. Аби допомогти мешканцям у вирішенні нагальних фінансових питань на деокупованих та підконтрольних Україні територіях працює пересувне мобільне відділення Ощадбанку.
Роботу цього мобільного відділення було започатковано у лютому 2024 року. За цей час ми вже відвідали 10 територіальних громад і 28 населених пунктів. Це ті населені пункти, які віддалені, скажімо так, від міст і там, де відсутні стаціонарні банківські установи.
У такому відділенні на колесах мешканці мають можливість отримати такий же перелік послуг, що й надається у звичайних банківських установах.
Можна замовити картку, отримати нову картку, отримати переказ, здійснити валютообмін. Ну а найбільш затребувані операції – це зняття готівочки чи то в вигляді переказу, чи з банківської картки.
За словами Олени Малишко, найбільшим попитом такі послуги користуються саме серед представників більш старшого населення.
Для того, щоб вони не витрачали кошти, не витрачали час на те, щоб кудись доїхати, добратися до якогось населеного пункту, отримати картку чи отримати кошти.
Працюємо ми і в Покровському районі, і в Волновахському районі, і в Краматорському районі. У цьому відділенні працює два співробітники банку. Це водій-інкасатор, який, власне, водить цей автомобіль, і касир.
Людмила Яківна проживає в одному з населених пунктів області, де відсутнє відділення фінансової установи. Жінка каже, раніше отримати готівку було завданням не з простих.
Раніше нам треба було їздити аж у місто, у центр, а автобуси ходять рідко у нас. І, ну, не гарантія, що туди приїдеш і там кошти є, допустим. От. А це сьогодні я узнала, що сюди привезли, а мені пенсію треба отримати. У нас працював Ощадбанк тут в магазині, ну вже більше крамниці. Більше місяця не працює щось. У нас оце проблема грошей була.
Фахівці установи зазначають, спеціалісти і надалі планують відвідувати міста та селища Донецької області, аби якомога більше клієнтів отримали доступ до банківських послуг.
У Родинському буде відсутнє водопостачання. У зв'язку із заміною водогону по вулиці Залізнична з 22 по 24 травня включно у місті буде відсутнє водопостачання. Безкоштовне перевезення до медичних закладів. Хто з мешканців Мирнограда може скористатися послугою, дізнавалася наша знімальна група. Сьогодні у Мирнограді залишається досить велика кількість пенсіонерів та людей з обмеженими можливостями. Для них дістатися до медичного закладу, аби отримати допомогу, стає ще тим завданням. Тому з березня місяця у Мирноградській міській організації Товариства Червоного Хреста України запрацювала програма безкоштовного перевезення громадян до медичних закладів.
Люди звертаються всі, кому потрібно. Це безкоштовний проект. Ми транспортуємо людей з дому до лікарні, з лікарні до лікарні, з лікарні додому, на діагностику, на консультування лікарів. Це у нас дуже великий спектр. Ми возимо навіть з ЗШР, це загони швидкого реагування, в яких ми теж є, наші мирноградські організації, спілкуємося з слав'янськими, київськими. І є такі транспортування, коли людині потрібне лікування в Києві, ми веземо до Полтавської області або до Слов'янська, а далі інша ЗШР перевозить їх до місця їхнього мешкання або лікування.
За цей час послугою скористалося вже близько 100 осіб.
В основному ті, які потребують лікування. В основному маломобільні, переселенці, те ж саме люди, які потребують цієї допомоги. Ми можемо їх транспортувати. У нас є своя бригада, і не одна, і Водій і супроводжуючий, диспетчер, який приймає визови. У нас 24 на 7, у нас перерв немає, щоб прийняти заяви. І, звичайно, ми контролюємо, який, хто, куди і скільки. Особливо ті, які маломобільні, вони потребують, що їх треба спустити, наприклад, з 4-5 поверху і донести до машини. Звичайно, більше беремо людей для супроводження. В основному ми возимо Краматорськ, КТ, Мечникова Дніпро, діагностичне Дніпро у нас йдеться, Новогродівка з нами дуже спілкується, і ми допомагаємо їм, Новоекономічне. Тобто люди знають про це. В основному люди 70+, які потребують. Хоча завтра у нас буде поїздка з Добропілля до Дніпра, людині всього 28 років, але ж їй потрібно саме консультування лікарів міста Дніпра.
Волонтери зазначають, ця послуга є абсолютно безкоштовною. Якщо ви потребуєте допомоги у транспортуванні до медичного закладу, телефонуйте за номерами телефонів 099 007 33 80 або 063 032 36 70. Понад 20 років на варті порятунку Валерій Орлов про роботу ДСНС під час війни.
Хто ще, крім нас, да? Ми фахівці в своїй справі. Військові в окопах, поліція свою місію виконує, пожежний рятувальник свою місію виконує. І ми повинні адаптуватися під всі ці питання, які виникають. Не буде помилок, не буде результатів. Тобто тільки помилки, ми їх виправляємо, ми робимо аналіз і йдемо далі. Ну, щоб всі залишилися живі, щоб всі побачили своїх рідних, близьких. Буде у нас все добре, тому що ми дуже сильна держава, у нас в державі дуже гарні люди, є у нас чим пишатися. Так що ми тільки разом до перемоги і разом ми переможемо. То що ми непереможні.
Детальніше про роботу рятувальника з Донеччини дивіться одразу після випуску новин у програмі «Про важливе». МОН профінансує 50 проєктів на ремонт і будівництво шкільних укриттів. Вони знаходяться у 8 прифронтових і прикордонних областях. Їх загальна вартість 2,19 мільярда гривень. Серед проєктів будівництво 34 нових протирадіаційних укриттів та сховищ і капремонт 12 наявних споруд.
Черешня по 170, кавуни по 70. Скільки коштують фрукти та ягоди на ринках Покровська? Дивіться просто зараз.
З приходом весни та настанням теплих днів розпочинається сезон свіжих ягід та фруктів. На Покровському ринку вже можна придбати полуницю, черешню та абрикоси. І хоча сезон тільки розпочинається, покровчани вже активно купують ягоди та фрукти, адже вони сповнені вітамінами, за якими ми всі так скучили за зиму.
У нас в асортименті абрикос по 180 гривень за кілограм, черешні по 170 гривень за кілограм, чорниця 850 за кілограм, виноград 280 гривень за кілограм, персик 150 гривень за кілограм,
Персик 150 гривен за килограмм,
кавуни по 70 за кілограм, диня 90 гривень.
Дыня 90 гривен.
Є на прилавках Покровська і цитрусові. Наприклад, за 1 кілограм апельсин потрібно заплатити 100 гривень, а мандарин коштує по 90 гривень за кілограм. Що стосується бананів, то їхня ціна наразі становить 80 гривень. Проте продавець зауважив, що найбільше попитом у покупців зараз користується полуниця.
Полуниця по 140 за кілограм. Покупці дуже часто користуються попитом, ну купують полуницю. Кожен другий полуниця, полуниця, полуниця.
Також у Покровську можна придбати екзотичні фрукти та ягоди на свій смак.
Це пітахая червона та пітахая жовта. Пітахая жовта коштує 250 гривень за штучку, та пітахая біла ще у нас є 290 гривень за штучку. Також є в продажу папая свіжа та кокоси. Кокос є питний та звичайний. Кокос питний у нас 168 гривень за штучку і звичайний кокос 45 гривень за штучку. І є в продажу у нас завжди свіжі ананаси 250 гривень за одну штуку. Також є таке, як ківі. Ківі у нас на кілограм коштує 165 гривень, та ківі кошик кілограмовий 145 гривень за кілограм.
Мешканці Покровська фрукти полюбляють, адже вони дуже корисні. Ця жінка на ринку придбала полуницю. Каже, після зими це саме те, що потрібно для відновлення вітамінного балансу.
Я її дуже люблю. Фрукти зараз дуже потрібні, тому що пройшла зима, а вітаміноз, потрібно побільше зараз їсти фруктів і як можна більше. Звичайно, дорогувато, але ми працюємо, можемо собі дозволити купити. Кілограм 130 і потрібно обирати, я думаю, смачну. Не потрібно купувати дешеву. Ганятися за дешевизною, тому що смакові якості інші вже будуть. Їмо фрукти по мірі їхнього дозрівання. З'явилася полуниця, ми її поїли. Далі буде черешня, далі буде вишня, далі будуть абрикоси і персики. Так все по черзі і запасаємося вітамінами на зиму.
Дальше будут абрикосы и персики. И так все по очереди. И запасемся витаминами на зиму.
Є й такі покровчани, хто фрукти та ягоди на ринку не купує. У когось ці природні смаколики ростуть у власному саду. Для когось ще поки неприйнятна ціна.
Не купуємо, вдома свої є. Поки так, а там якось так у нас.
Как-то так у нас.
Не дуже, тому що дуже дорого. Звичайно, хочеться фруктиків, хочеться смачненько поїсти.
Вкусненько покушать.
Вітаміни потрібні дітям і нам. Фрукти свої, полуниця, черешня. Зараз який сезон, можемо своє, інше можемо купувати. Банани купую, апельсини дітям.
Кожна людина повинна з'їдати щонайменше 5 порцій різноманітних фруктів та овочів на день, кажуть вчені із Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вважається, що такий спосіб харчування здатен зменшити ризики серцевих захворювань, інсультів та деяких видів раку. Але важливо пам'ятати, що найбільшу користь фрукти приносять, якщо їх вживають по сезону.
Що стосується погоди, то завтра, 22 травня, у Покровську весь день триматиметься сонячна погода. Можлива недовга хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від 11 до 28 градусів вище нуля. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.